Привіт усім знову, я повернулася. І ось в мене були питання, що ж у мене за коти, бо вони там спали, були такі нечесані. Ось, я показую, що коти здорові, коти не хворіють. Ось, але це Мурзик, він, наприклад, дуже часто любить прогулюватися самостійно на вулиці, тому виглядає іноді ось так от, не дуже охайно, але він абсолютно здоровий. Ось, він любить, щоб йому чесали під шиєю отак. Так, а зараз я запрошу глядачів. Так, кота посаджу. Так, привіт усім. І, до речі, вітаю вас зі святом Янгола Михайла Архистратига. Таке свято нібито сьогодні святкується, тому вітаю всіх, хто святкує. Так, привіт, привіт усім. Ось іще раз всім показую кота Мурзика. Він абсолютно нічим не хворіє. І він товстий, ну, але він не дуже охайний. Якби, ну, ми їх не часто купаємо. Це звичайні сільські коти, які ходять самі де хочуть. А вам подобається Мурзик чи ні? Пишіть. Пишіть, кому подобається Мурзик. Його треба покупати. Але коти дуже не люблять, коли їх купають. Це треба ж ванну нагріть води, якось опустити його туди. А що так помітно, що він не купався? Ось. Це Мурзик. О боги! Степане, а чого ви пишете «о боги»? Що тут такого? Маріна, а ти свою Альму купала? Ось. Це ж ще шампуню такої, напевно ж, не можна людської, тому що їм можеш пошкодити це. Треба шампунь котяча. Так, зараз я принесу ще одного кота.
Хороший кот, дякую. Ось, дивіться, це Потап, а це Ріжик. Вони теж такі сільські коти. Порода турецький Ван. Ось, ви можете навіть почути, як він муркоче. От, на жаль, він собі знищив вухо, Потап. Ось. Він його спершу розбив так, що воно у його зменшилось. Турецький Ван, Маріна. А потім він ще став його і розбивати. І як я його не намагаюся і рідким пластирем замазати, і обліпіхою, і йодом. І все однак. Ви їх купаєте? Ну, я думаю, покупати, але вони не люблять купатись. А, кусається, щипається, не щипайся, Потап, не лазь по мені. Він дуже щипучий. Ось. А цей самий чистіший з них. Цей по вулиці не дуже ходить. Дворняги. А ну, як дворняги? Турецький Ван, кішка турецький Ван їх народила. О, це Ріжик. Чистюля. <laughs> Ну, як сказати? Самі вони за собою доглядають. Що з котами до ветеринарної клініки не звертались, це жах, чесно. Не можна так відноситися. А що із ним такого, по-твоєму? Кіт як кіт. Сільський кіт, який його навіть якщо купаєш, ну тоді помість, можливо, якщо його і скупати, чого вони дуже не люблять. А він виходить через декілька хвилин на вулицю і приходить уже знов забрудненим. Домашню їжу їдять. Ну так, але ж ми стараємось їм давати рибу та м'ясо трошки, щоб вони нормально живилися. Ну і іноді я їх розчісую, теж не люблять розчісуватися. Особливо Мурзик. Може подряпати. От я купила гребінця і розчісую зараз, хвилиночку. А де ж цей гребінець?
Гребінця я не знайшла. У мене є пікіс дома чистокровний. Королевський, це класно. О. Просто вони доволі зволохачені, так сказати, шерсть не розчісується. А, я знаю, чим його розчесати можна. Зараз. Моєю старою щіткою. Ось у мене є стара щітка для розчісування. Так. Ні, це не ця. Ось тут вона. От. І треба взяти. І зараз ще буде він. Пікінси дуже хроплять. Пікінси? Пікіниси? Ай-яй-яй, та що ж ти так щипає? Щипучий. Ось. А, пікінеси? Це собачка, так? Пікінес, я так розумію, не кіт. І я стараюсь його причесати. Так, до речі, вас багато прийшло дивитись, як я розчісую кота Потапа. Не нявкай, не нявкай, сиди отак. До людей повертайся. Чеш, чеш, чеш. Розчесала. Отут. Йому не подобається. Я ж кажу, що їм не подобається, коли їх розчісують. Good evening. Hello. My English is poor. От лапи розчесать. А тепер ось тут. Головне на животі розчісувати дуже не люблять. От, бачите, не любить.
Зараз я сяду, розчешу і покажу. А, не кусайся, ти не щипайся, Потап. Він муркає, але все однак дуже щипається. Отут під шиєю, лапи. Спеціальна щотка. Я купила, я її не знайшла чомусь. <laughs> Подивіться, він <laughs> так ще страшніший став. Місью Мундерлове, транкюмлове, будь ласка. Мені колись дали кота порода віславуха. Я зрозуміла. Ось. Але чому? І не хоче показуватись на камеру, напевно, соромиться. Ось. Отакий вийшов. Потап, покажись людям. <laughs> Некрасивий, да? Некрасивий, але на його дивляться. От, я розумію, що котів інші купають і постійно розчісують, але ці коти, вони мають таку схильність постійно гуляти. Тому, ну, в селах так, майже ніхто не тримає в хаті закритого кота. І, як на мене, краще котові гуляти по вулиці. Покупать не мішало би. Так мені всі це пишуть, що його треба скупати. Ну, ми то й хочемо їх купати. Можливо, я навіть запишу відос, як ми їх купаємо. Ну, їм це дуже не сподобається, я думаю. Ось він ліг на телефон. Отак. Отак, отак, отак. І вам може чутно, як він муркоче.
До речі, я вдягнула наступний образ, отаку спідничку і кофтинку. І шерсть з нього летіла, вона тепер мене лоскоче скрізь. Шампунь, бар'єр для котиків і собачок. Покажіть манікюр. Ось. Манікюр сама роблю, навмисно зробила тут світліший, тут темніший. Перевірити лаки, як будуть триматися. Можете звертатись, нарощую, тримається тижнями нарощене. Але це не нарощені, це мої нігті. І це найменший варіант. Так. Сніг іде, іде. Набираєте теплу воду в тазик, ванну і кладете туди рушник. Тоді спокійно в воду залазить буде. А, рушник? Ну, можливо. Ну, а все однак він же ж лапками відчує, що це вода. Вони не люблять. От коли я його купала, дуже не люблять коти. Собаки ще люблять воду, а от коти страшно не люблять. Так. Ну що, вам почитати ще щось із мого роману? Кронос. Танці будуть? Ну, як, танці вже були в минулому ефірі. Не так страшно буде в воді, якщо під ногами щось буде. Ну, дякую, можливо. Спробую з рушником. Ось, і бувають випадки, коли маленьких кошеняток помиють, і вони починають хворіти і можуть навіть померти. Боже, це жахливо, від нього так пух летить. Ви воду боїтесь? Я точно ні. Але я не мию кожен день, наприклад, волосся, я його мию 5-7 днів раз. А вже за мить дівчина відчула, як щось дійсно далом повзло позаду. Який слимак! Вона різко обернулась, нікого. Як же бути? Пролетіло в голові. Рука сама витягла ніж з сумки. Христина глянула на лезо, що поблискувало в руках. Чомусь її накрив дивний стан, бачила себе мовби зі сторони. Ось вона з пригорнутим до грудей ножем іде попід стіною. Може, навіть полює на когось. Ось її лякає щось поряд, мовби хоче надругатись. Христина провела лезом по стіні. Хто я? Злякала її думка. Не може бути. Я вони.
І дівчина зрозуміла, звідки та присутність, що навколо за диво, місце, чорна мітка, вона мов би провалилась в часову петлю, мов би стала частинками власних породжувачів. Тепер зрозуміло, хто і для чого її сюди кликав. Той, хто її кликав, не людина. Сама вода страшна для котів, так. Яким я шампунем користуюся? Шампунь плюс бальзам. Ось так от стараюсь таким користуватися. Ось це не волосся не милось десь день четвертий. Зараз у мене. О. А взагалі котів треба купати раз на 3-4 місяці. Вони самі дуже добре вилизуються. От ви так пишете, так десь місяців 4 назад, не знаю, чи може місяців 6 назад ми старалися їх покупати. Але вони вже за день другий прийдуть такими ж брудними, бо це коти, які самостійно ходять. Скільки років твоїм котикам? Років 6. Років 5 чи 6. І ті, які короткошерсткі, вони нормально виглядають, а от довгошерсткі вони сплутуються, ось так от виглядають такими нечесаними. Що нині її приготували слуги сатани? Купи мені П, Р, П, С, П. Що це таке? До речі, мені в своїй зовнішності не подобаються мої зуби. Як вам? Крім того, що вони крупні, ну це ще так. Мені не подобається отих два. А потім в одну мить те, що побачила Христина, змусило її затерпнути. З кожної шпаринки, з закутків, мов би примари, які слухають незримий наказ, мимо її повзли комахи. Черви, пацюки, а ще за хвилину вона почула важкі кроки і рик. В спалахах світла спостерігала, як минаючи її йдуть тварини, що далі то більш реліктові. Ну, дуже білі, тут іще сам Тік-Ток відбілює. Ну, я розумію, що не гниють, нічого такого, но тих два я хочу випрямити.
Що коїться, Христина? Глянула в сторону світла. В її спалаху помітила згорблену тінь мерця. Хто ти? Сама откуда? Я родом із Чернігівщини. О, можливо, хтось мені допоможе? Хто продає недорого житло в Чернігівській області, допустимо, Ніжин, Прилуки, там, де близько до Києва. Мрець важко підняв голову, витягнув руки, з яких, ляснувши, вирвались тонкі прожилки. Христина відчула, як її тіло гортає в'язка рідина. Вона витягла руки і глянула на них. Їх покривала біляса рідина, мов сова нагортала її змінене тіло. Воістину розум, дияволе винахідливий. Дівчина ступила декілька кроків. Просто перед її лицем виникнув мрець. Його гниюча плоть поблискувала в мізерному освітленні. Шлях додому тяжкий. Його руки смикнулись. Видно було, як він намагається підняти обгнилі кості. Привітик, Ше. Це ти мене хочеш обізвати? Брекетами. Сукня гарна, дякую. Це спідничка й сукня. Христина усміхнулась. Я належу лише собі. Хоч ти мене зачав тут, але твій час давно минув. Спи. Вічно спи. Вона різко відкинула мертвого насильника і кинулась до сходинок. Знала, що на виході завершиться прокляття, що жило в цьому переході. Тільки би дійти, встигнути би. А потім Христина побачила те, що змусило її пережити кошмар заново. Її тіло почало розкладатися. Цівкою линулася кров з вагіни, носа, вух, шкіра стала тонкою, почали випадати органи без болю. Навіть без жалю, все це було начебто сон, сон, який колись завершиться. Христина, тримаючи руками серце і печінку, підійшла до сходинок. Над ними стояв темний силует, загорнутий в бинти. Його темна суть тепер така знайома. Вийди і узри зорі, що бачили Каїна. Його рука потяглась до Христини. Дівчина вмить левітувала, але, оскільки не намахалась, летіти вона геть не могла. Тепер а тільки невидима сила стиснула їй горло. В Новгород їздиш? Та майже ні. Коли хочеш їхати в Штати? <laughs> Ну, я ще тільки відсилаю туди свій сценарій, надіюсь знайти благодійника, який допоможе мені там самореалізуватися. Іменем всемогутнього Бога наказую, назви своє ім'я. Христина бачила, що замість лиця в демона воронка, яка Просто затягує в свій вир. Кронос, бог часу Кронос, невже ти володар цієї мітки? Кронос змахнув рукою, воронка вихором понеслася з його лиця. В шумі дівчина почула швидкі кроки. Катерина, молода й здорова, різко відштовхнула Кроноса й миттю збігла сходинками. Це дало змогу Христині відвернутися від вихору, що, мов адронний колайдер, так змінював все. Я знайшла її тут в такому стані, швидко говорила Ніна. Її кості тріщали. Те, що відбувалося, було гіршим від фільму жахів про одержимих. Едвард ступив декілька кроків по сходинках переходу. Христина тримала себе за горло, яке уперто душила мотузка. Ед кинувся до її тіла, щоб стримати. Практично підхопив. Звідки тут мотузка? В неї мав бути ніж, скрикнула Ніна. В авто Христина ще перебувала в зміненій свідомості і бачила, як в шибках з'являється безликий Кронос. Говорила, що вона не батьки, що буде жити, що її Катерина захистила в останню мить страти. Він явив мені себе, його звати Кронос, це могутній демон часу. Я вже прочитала в неті, що той перехід – це погана чортова мітка. Ти віриш в це? Ти віриш в це? Здійняв брову Ед. Ед, може, я і марю, але все ж ми маємо діяти. Кронос дуже близько. Ось, я в своїй книзі обіграю дуже багато містичних випадків і легенд, зокрема і язичницьких, і християнських. І крім віри людей, я ще там описую різні ворожіння, гадання, боротьбу із демонічними істотами. Ну, а тут я пишу вже про Кроноса, який також вирвався із чорної мітки. Як ви знаєте, є такі нібито мітки, давай танці. Само собою може бути. Ти пишеш книжки? Звичайно. Ось, читала тільки на уривок. І, відповідно, Кронос – це управитель часу, який може повернути в будь-який час. А що б сталося, коли б нас всіх повернули в минуле? Або б минуле змінилося? От. А чи любите ви містику? І, до речі, ви чуєте, як муркотить кіт? Гадати вмієш трішки? Можу на сон погадати. Щось із фільмів жахів теж пишеш? Так, ось зараз читала, як ви бачите, «Прихід Кроноса». І взагалі я описую містику, зокрема український колорит, колорит різних держав. І, відповідно, це хорори зазвичай. Психологічні трилери, хорори і драми. Ну і, звичайно, як же без наукової фантастики. І філософії. Так. Хто чує, як хропить кіт?
І ще в мене є одна мрія — навчитися потрапляти в ноти. Хто вивчав музику професійно, може розуміти, про що мова. Боже. Чи я часто спать хочу. Наче же висипаюсь. Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. А на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. А як ти вмієш гадати на сон? Ну, я загадую сон, я можу навчити тебе. Але є одне попередження: якщо ти астрально подорожуєш ві сні, то головне встигнути повернутися. Дякую. Повернутися нібито, бо є таке повір'я, що можна залишитися в тому сні і попасти в кому. Я цього завжди боялася. Тому от ві сні, коли я контролюю цей сон, і мені сниться, що я от лечу кудись, і в тому числі я левітую, потрапляю в інший вимір і так далі. Я боюся туди далеко заходити. Сьогодні мені снився сон класний. О, прикольно. Мені теж снилося, наче орли чи соколи боролися з нашестям москальським. Як мені роблять татуювання? О, ну так це можливо до того, що у вас закарбується якийсь спогад, що у нас татуювання означає. Головне, що там було намальовано. Танцювати вмієш? Та так трішки. Що сама вигадую. Принаймні танець, коли я його постигнула, це коли ти дивишся на себе, ось, у танцюристів скрізь дзеркало, і бачиш, як ти гарно вигинаєшся, чи красива ти в цих позах. А потім ці пози прискорюєш, і виходить такий собі танець. Хрести намальовані. А хрести які саме? З розп'яттям? Надіюсь, не могильні? Давай потанцюємо. Та вже ж треба завершувати, тому що мені ще до магазину йти. Ось, на сон, гадання. Ставите на святки, Хеллоуін можна, і ще під ліжко воду, і просите судженого, рядженого або свою долю перевести через кладочки, тобто через життєвий міст. Має наснитися вода, як вас хтось веде. А що куплять? Що-небудь. А, наприклад, <laughs> щось солодкого.
Одну пісню. Зараз побачимо, 2% на заряді. В мене немає електрики. На жаль.
Под копытом пыль клубится, несет шальную кобылицу. За ней конь лихой задорный, молодой черноголовый. Молодой черноголовый. Заколдует, зачарует, волю вольную забудет. Ведь в мечтах его шальная кобылица вороная. Кобылица вороная. Не поймает, не догонит.
Бережемо хоч трішки на смартфоні заряд, тому що iPhone заряджений на 63%, це ще достатньо. Коли з'явиться світло, не знаю, напевно, через снігопад це сталося. Нас не виключають, до речі, світло. В селі не таке велике навантаження на нього, щоб виключали. Дякую, дякую. Отже, bye-bye, сьогодні я з вами була і мої котики. І невдовзі я покажу їх вам помитими і розчесаними. Сніжок, ну це вже завтра зніму.